Ми знаходимося біля села Тур'я Ремета в урочищі Клокотива, що на Перечинщині. Тут знаходиться така велика посадка ялиці Дугласії, що родом з Канади. Десь біля триста-триста п'ятдесят дерев тут зростає. Висаджені ще за часів Австро-Угорщини. Діаметром можуть доходити до одного метра найбільші. Ось вони так поряд одна біля одної зростають. Ось навіть видно трохи шишки біля верхівки. Ну тут цілий схил гори нема висаджений.
Ми тут зробили заміри висоти дугласій, і, можливо, одна із найвищих, яку ми виміряли в цій посадці, має висоту п'ятдесят п'ять метрів. Ось вона там. Окружність стовбура невелика, два метри сорок сантиметрів. Ось людина для масштабу в порівнянні з дугласією. Заввишки п'ятдесят п'ять метрів. Ось там її верхівка. Досить погано видно, бо інші дугласії заважають. Ну да, то, можливо, одна із найвищих тут. Також ще одну виміряли, вона трохи менша, її висота сорок вісім метрів. От приблизно всі дугласії десь так. сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят і вище метрів мають. За Австро-Угорщини дуже, дуже багато дерев висадили біля Тур'я Ремети. Екзотичних таких.